Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Поки наші садочки сплять зимовим сном, хоча зима цього року напрочуд теплою, вже давно не було такої теплої зими, але по великому рахунку на дачній ділянці практично нема чого робити. Все, що можна було зробити взимку ось таку пасмурну погоду, я зробила, а залишилися у мене посівні роботи на весну і, звичайно ж, я буду їх робити пізніше.
Ну, а поки ну.
Поки наш садочок спить, ми, звичайно ж, усі займаємося хатніми справами. Я також не виключення і взимку, як правило, перебираю шафи, тому що є більше часу. Влітку у нас менше часу, тому що займаємося садом, городом. І у мене в шафах назбиралося досить багато старих речей, які вже не носимо з різних причин, або вони набридли, або діти вже виросли і малі стали речі. І е, багато в нас було в'язаних речей: светри, шапки, кофти, е, безліч, чого тільки там не було. Ну і, звичайно ж, шкода викидати, тим паче, що я за екологію і вважаю, що якщо річ можливо переробити, то повинна бути вторинна переробка речей. І, як ви знаєте, у нас в сім'ї живе ось такий чорно-білий симпатичний мешканець, собачка Вірочка. Влітку я їй робила диванчики з поролону, тому що Вірочка в нас тільки влітку з'явилася, маленькою п'ятимісячною. У січні Віруні було рівно рік, вона ще молоденька, маленька, можна сказати, ще цуценя. І, звичайно ж, вона дуже активно грається, і диванчик наш трішки постраждав. Тим паче він ще був зроблений із таких легких матеріалів, я його влітку шила так, щоб їй було не спекотно на ньому спати, тому що влітку дуже жарко. І ось тепер ви вже зрозуміли, головним героєм нашого сьогоднішнього випуску, нашого відео буде ось цей диван, який я перероблювала для Віруньки. Кому цікаво, запрошую переглянути відео, я покажу, як цей диван виглядав і яким чином мені вдалося його модернізувати, щоб отримати ось таку приємну, гарну лежаночку для собаки. І річ вийшла симпатична, мені дуже подобається, і вона гарно вписалася в інтер'єр. Запрошую до перегляду. За півроку активного щоденного користування диван Віра перетворила ось в таке. Вона ще молоденька, тому під верхній матрасик я підстеляю ось таку пелюшечку, яка не промокає, тому що ще бувають у нас деякі такі мокрі випадки, але дуже-дуже рідко. Та про всяк випадок хай буде. І ось ця пелюшка, вона дуже слизька, І вночі, коли собачка спить, вона постійно, бачите, ось так збиває, і виходить, що весь оцей верхній матрасик, він зсовується вниз. На лапках кіхтики в неї, звичайно, є трошки, і вона, коли грається, вона стрибає, так як <laughs> гірська кізочка, прямо через верх перестрибує, і порвалася верхня частина, зіпсувалася саме тканина. Тому і виникла в мене ідея, а ще й взимку прохолодно, ми завжди спимо з відкритими вікнами, тому що любимо в прохолоді спати взимку. І захотілося мені зробити чохол на цей матрас, і потім одразу вже вирішила зв'язати чохол одразу на весь диванчик із того, що було в хаті. Неодноразово чула відгуки, що у європейських країнах речі вторинної переробки, по-перше, вони дуже цінуються, тому що там поважають екологію і бережуть природу, а по-друге, вони надзвичайно вартісні, коштовні. І зрозуміла я це, чому так відбувається, тільки тоді, коли сама почала щось перероблювати. Дуже-дуже багато часу займає підготовка матеріалів. Потрібно випрати, розпустити, розпушити ниточку, щоб вона була придатною для в'язання. І тільки тоді ми вже починаємо в'язати. Але це вигідно в тому плані, що сам матеріал нам нічого не коштує, крім нашого часу роботи з ним. І це дуже важливо, тому що на ось таку в'язку потрібно дуже-дуже багато ниток. Це так зване штучне хутро. Ось так великим пальчиком я витягую петельку, фіксую ниточку і потім шукаю верхню петлю, підхоплюю за два вушка верхніх, за обидві пілочки петлі, фіксую ниточку, ще раз протягую, роблю звичайний стовпчик без накиду. Давайте ще раз покажу. Ось на пальчик руки я фіксую петельку, потім зверху, бачите, така галочка, ось потрібно підхопити під обидві петельки, під, об-, під обидві стіночки петлі, потім витягую ниточку і, як звичайний стовпчик без накиду, пров'язую дві петлі. Ось так виходить. Ще раз фіксую петлю, повільніше трошки покажу великим пальцем. Пальчиком я притримую, щоб вона не зсовувалась. Спочатку буде важко, але потім виходить нормально. Звикаєш до цього і вже не так складно. Витягую ниточку, І як без накиду стовпчик пров'язую. Слідкую, щоб всі ниточки, от тут у мене вискочила чорна ниточка, ще раз підхоплюю, щоб вони всі на гачечок потрапили, і протягую через дві петлі пров'язую. В'язала я гачком номер шість, і дуже зручно таким гачком в'язати, виходить в'язка швидко відносно в'яжеться, така виходить цупка в результаті тканина, саме полотно, тепленьке воно, м'якеньке, за рахунок того, що ниточок багато, ось таке виходить дуже пухнасте штучне хутро. Ось в даному випадку у мене білі ниточки, сірі і чорні. Всі нитки різної товщини, тому я орієнтувалася на сіру ниточку і білі склала в дві нитки, щоб це вважалося за одну, і чорні ниточки в дві. І таким чином у мене вийшло в п'ять ниток. Всі речі були різні абсолютно. В основному тут акрилові нитки з дуже незначним додаванням бавовняних ниток, і декілька речей у мене були із шерстяних ниток, дві дитячі шапочки чорних були. Але в основному основна маса ниток – це акрилові нитки. Почала я в'язання з того, що спочатку вив'язала верхівку диванчика спинки. Це була така, ніби схожа на літеру П, вузенька смужечка десять сантиметрів, тому що десять сантиметрів товщина стінок. А потім уже стала в'язати по колу. Коли в'яжемо по колу, то по черзі в'яжемо лицьовий ряд і зворотній ряд, а коли в'яжемо в різні сторони, то на лице в'яжемо петельки, а на зворотню сторону в'яжемо звичайні стовпчики без накиду. Можна заміряти лінієчкою, можна постійно приміряти, ходити. Нам так по колу потрібно буде вив'язати повністю всю глибину стінки. І потім залишиться лише зв'язати прямокутничок верхньої частини дивану, саме ту частину, на якій спатиме тваринка. В'яжеться дуже легко, дуже просто, можна спокійно вімкнути якийсь серіал або аудіокнижку і потихеньку сидіти в'язати. Я люблю так проводити час ввечері, коли вже всі хатні справи зроблені, коли вже тихо, спокійно і можна відпочити і під час відпочинку ось так щось зв'язати корисне для дому. Практично увесь час роботи над чохлом Вірунька від мене не відходила. Вона дуже розумна собачка.
І одразу ж здогадалася, що це для неї. Та ще й сама пряжа вийшла така тепла, пухнаста, і бачите, я в'яжу, а вона <laughs> лежить біля мене і допомагає всім, чим тільки може. Так що роботу я робила не сама, в мене була ось така чудова помічниця. Якщо ви наважитеся в'язати щось подібне, то приготуйтеся, що часу це займе дуже-дуже багато. Спочатку потрібно буде нитки приготувати, як я вже раніше сказала, а потім саме в'язання також займе досить багато часу, оскільки диванчик, як бачите, у нас такий великий за розміром, метр двадцять по задній стінці і сантиметрів сімдесят в глибину. Тому у мене пішло не один такий вечір над виготовленням цього чохлу, але для початку, якщо ви не впевнені в собі, то краще почати з чогось маленького. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, то я потім там в кінці покажу, що ще можна робити із такої в'язки. А якщо у вас немає часу, то можете одразу перекрутити відео на кінець і подивитися, які ще речі я робила саме ось такою витягнутою петлею. Це був лицьовий ряд, а зворотній ряд в'яжеться звичайним стовпчиком без накиду. Він іде як фіксуючий рядочок для того, щоб ось ця петелька із штучного хутра в майбутньому не витягувалася. Я вже пробувала по-різному в'язати. Я в'язала і так, щоб кожен рядок був з витягнутими петлями, але в результаті, звичайно, виходить більш така пухкіша в'язка, більше оцих петельок, воно більш м'яке, більш пухнасте, але гірше тоді тримається і фіксується ниточка. Тому один рядок в'яжу витягнутою петлею, а другий рядок фіксую, пров'язую звичайними стовпчиками без накиду. Так виглядає зворотня сторона виробу, а так виглядає лицьова сторона, пухнасте, м'якеньке, дуже приємне на дотик хутро виходить. Хоча всі ниточки були різні, різної якості, різної товщини, але шляхом ось такого підбору, коли до темної ниточки додаєш іншу темну ниточку, а до світлої світлу, виходить ось таке меланжеве полотно зрештою. І з новим чохлом кардинально одразу ж змінився зовнішній вигляд диванчика-лежаночки. Він став такий гарний, пухнастий, Віра з задоволенням спить на ньому, і нам уже не потрібно ось це флісове покривалко, яке ми до цього застеляли, коли особливо прохолодні ночі були, бо іноді Під час тривоги повітряної вимикається опалення в будинку і стає більш прохолодніше вночі, тому ми додатково ще покривалко їй кидали. Але тепер ось сьогодні і вчора вона дві ночі проспала без покривала, не мерзла. Всю ніч спала на диванчику. Ось так зверху виглядає. Видно тут, бачите, що були різні нитки. Тут ось блакитного кольору була бавовняна ниточка додана, там далі бусковий колір додавався нитки, світлий, тому світліший йде меланж. І вже останні рядки я дов'язувала з яскраво-фіолетовою ниточкою, в склад додавала, тому останні рядочки, частинка більш темна вийшла на диванчику і явно видно, що там більше бускових відтінків. Але в цілому, в цілому мені подобається, вийшло досить органічно, плавні такі вийшли переходи з одного кольору в інший, і всі кольори, і в усіх частинах присутній білий і чорний колір. І за рахунок того, що біла і чорна нитка, тому виглядає воно, мені здається, що досить однорідно і дуже гарно. Головне, що головній <laughs> героїні дуже сподобалося, що їй зручно, затишно, і це для мене основне. Пішло на це покривалко, на цей чохол дуже-дуже багато ниток, приблизно із дев'яти светрів. Також у мене було одне покривалко бавовняне дитяче, таке невеличкого розміру. І ось ще скільки ниток залишилося. Оскільки я забрала всі чорні, сірі, білі нитки, то лишилися в мене в основному різнокольорові. І з них також можна буде щось цікаве придумати. Наприклад, ось такого кошика для пряжі зв'язати, який я робила декілька років тому із, так само із різної пряжі. Кошик зв'язаний звичайними стовпчиками без накиду. Але ось із таких витягнутих петель можна зв'язати килимочки під ноги із всяких різних залишків ниток. Є у мене один килимочок, я з нього з першого почала, тому що була ще тоді не впевнена, що в мене вийде, і вирішила зв'язати ось такого килимка. Вже багато років він у нас лежить під ногами у спальні, але мені здається, що якщо з акрилових ниток або із бавовняних натуральних ниточок, то такий килимок можна зв'язати і в ванну кімнату, в туалет, щоб було тепло ногам. І останній виріб, в якому я приміняла витягнуті петлі, так зване штучне хутро, це у мене ось такий вив'язаний чохол на ліжко. Ліжко у нас із звичайною стінкою, просто дерев'яні букові такі дошки.
в коричню, темно-коричневого кольору, але взимку, оскільки ми відкриваємо на ніч вікно, щоб свіже повітря потрапляло в квартиру, дуже сильно тягне попід стінкою холодом. І завжди хочеться взимку, щоб торкатися до чогось м'якенького і теплого. І ось такий чохол я зв'язала. Він важкий вийшов, але його цілком нормально прати в пральну машинку. Я вже декілька разів прала його. На літо, на теплу погоду, звичайно ж, ми його знімаємо. А ось так от взимку виходить у нас м'яка така гарна стіночка. Також, як бачите, я тут примінила дуже багато різних кольорів. Цей чохол в основному був зв'язаний з моїх светрів, кофт. Я люблю такі сірого відтінку речі, темно-фіолетові. І е, були в мене деякі такі шоколадного кольору кофти, якісь тут шарфи пухнасті були розпущені. Видно, бачите, що трошки різні кольори. Але мені здається, що для ось такої мети цілком вийшло нормально. І головне, що цей чохол можна на теплу погоду зняти, а взимку, коли прохолодно, знову його надягти. Так що ось так. Може, я комусь підкинула якусь ідею, може, хтось також шкодує викинути якісні, гарні в'язані речі, але не носить їх, і вони вже просто лежать у шафі і займають місце. А ще існує дуже багато теорій, що речі, які не використовуються в господарстві, просто десь лежать забуті, що вони несуть погану енергетику, і з таких причин дехто хоче позбутися речей. Ну, можуть бути різні причини. І якщо ви раптом не знали, що з ними робити, ось такі можуть бути варіанти. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей!